Велюр я змонтувала на магніти. І от подивіться, тут досить таке серйозне навантаження, тому що тут і блекаут, і велюр стоять одразу на каркасі обидва. Але магнітики впорались, все тримають надійно, все гарно, тому що це класні магніти. Користуюсь ними вже більше 5 років, і я ними дуже задоволена. Тож, якщо вам потрібні гарні, якісні магніти для фотозон, звертайтесь. Я вже змонтувала написи на каркас. Сьогодні я використовую золотий полістирол. І от зараз ви бачите написи без захисної плівочки. І ви бачите, як вони віддзеркалюють і блищать. Полістирол можемо зробити в золотому, срібному, білому або чорному кольорах. І також ми робимо написи із пінопласту, і з фанери. І не обов'язково написи. Робимо також різні декоративні елементи. А тож потрібен гарний декор для фотозон, звертайтесь.